Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на ен ве. Сьогодні впродовж декількох хвилин будемо говорити про найважливіші події, найважливіші новини, які були популярними в інфопросторі сьогодні, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І на початку будемо говорити про те, що понеділок у нас почався з неприємних новин. На Київщині мікроавтобус перехилився, потрапив в Д Т П, провалився він фактично в дорожнє провалля. З пасажирами він був, серйозне дуже Д Т П. Шлях, яким їхало авто, просто ну, пішов під землю, асфальт зруйнувався, все це завалилося. На фото, яке зараз ви можете побачити на екрані, ви можете побачити, який, якою глибокою була ця яма. І тут варто нагадати, що останнього тижня в Україні і на Київщині, зокрема, було дуже багато злив, тож оцей ґрунт під асфальтом могло просто вимити. Якраз на фото і видно, що його, по суті, там і не було. В автобусі перебувало дев'ятеро пасажирів. Всі вони постраждали, на жаль, дві людини загинули. За інформацією від Де Ес Ен Ес, вони всі прямували з, на роботу, це було вранці. Двоє людей ще раз загинуло, де, ще сім людей доставили до шпиталю з дуже важкими травмами. По факту рятувальникам довелося їх деблоковувати з цього понівеченого автомобілю. І причина провалу дороги, яка, який і призвів до цього, будуть, звісно ж, з'ясовувати правоохоронці. Суд відправив підозрюваного у вбивстві поліцейського на Вінниччині. Я нагадаю, ця подія сталася минулого тижня. Відправив під варту на два місяці без права внесення е, застави одного з двох затриманих чоловіків. Йдеться про Василаки старшого. Це старша людина, е, яку затримали. Ви можете побачити на фото це пару. Це одразу пройшла інформація про те, що це батько і син. Виявилося, що інформація дійсно така, вона була підтверджена правоохоронцями. І якраз от Валерій Василаки в залі суду з цього приводу навіть висловився. Давайте послухаємо, що він сказав.
Я дуже про це жалкую. Аби можна було щось змінити, де своє життя поміняти, я б це зробив би з удовольствием.
Василаки також заявив, що хотів разом із сином виїхати за кордон, як і думали правоохоронці, вони хотіли виїхати до Молдови, але Василаки старший зрозумів, що це нереально. За словами чоловіка, зброю, яку вони перевозили, через яку і виникла ця сутичка, стрілянина, вкрав також син Віталій. Мовляв, хотіли просто поховати, сховати, десь там затихарити, та щоб було.
До Києва сьогодні завітала делегація з Конгресу Сполучених Штатів Америки. Делегація була двопалатною. До речі, на пероні всі американські представники зробили таке невеличке фото на пам'ять. Його ви зараз можете побачити. І в посольстві США зазначили, що візит конгресменів – це якраз ще одне нагадування того, що американська підтримка України непохитна. Я нагадаю, що вже завтра американський сенат буде голосувати за відправлення пакету допомоги Україні, якого ми дуже-дуже довго чекали. Це півроку. Та за даними від американської сторони, саме озброєння для наших захисників вже готове для відправлення, і підрозділи отримують його там чи не одразу, чи не за лічені дні після того, як все ж таки буде дана оця от позитивна відмашка, мовляв, воно вже завантажено, запаковано, потрібна лише от оця офіційна, офіційна візія. І, до речі, про те, що зброя вже готова, і вона прибуде дуже швидко, тому що не вся буде їхати саме зі Сполучених Штатів. Сьогодні в ефірі Радіо ен ве розповів ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Давайте його зараз послухаємо.
Термін постачання нам зброї буде дуже швидкий. Прогнозується, що це вже відбудеться до кінця цього тижня. Чомусь дехто думає, що та зброя, яка нам має надходити, вона має їхати зі Сполучених Штатів. Це не обов'язково, є бази Сполучених Штатів, бази НАТО в Європі. І з цих баз цілком можливо ми можемо отримувати це озброєння, не, не очікуючи, що воно прийде з якихось складів Сполучених Штатів. Зі складів теж воно може приїхати, але <clears throat> одразу те, що є неподалік, буде, буде нам поставлено. Тому до кінця тижня, ну це прогнози і нашого військово-політичного керівництва, і західних наших партнерів, що два-три дні і все, все вже буде відбуватися, ну, в три-чотири дні, скажімо так, хай буде три-чотири.
Але водночас є інша інформація. Ну, я не кажу, що вона спростовує те, що нам буде надана допомога від Сполучених Штатів, просто для розуміння загальної ситуації. От є е, такий аналітик у виданні німецькому Більд Юліан Рьопке, я думаю, ви дуже багато його заяв чули. Він вважає, що, цитую, усі американські гроші, вся підтримка Заходу, вся німецька зброя не допоможуть, якщо Україна не, бі... не мобілізує ще двісті п'ятдесят тисяч солдатів. Коментувати я його заяву не буду, тому що це така позитивна візія саме цього журналіста, але про необхідність мобілізації е, певної кількості нових військовослужбовців е, до лав зе ес у говорять, про неї говорять в українському керівництві. Втім, цифри, які називають вони, постійно абсолютно різні. Тепер до більш приємної інформації. Сьогодні вранці на Росії знову щось десь, ну не десь, а є конкретна точка, щось запалало, хтось там десь проти правил пожежної безпеки цигарочку кинув і запалало. Запалало у Воронежі, горили склад та цех електромеханічного заводу. Називається він Енікмаш В. Вогонь охопив немаленьку площу, це три тисячі квадратних метрів.
Його станом на ранок, вже десь на одинадцяту, його вже локалізували і ліквідували, це загоряння, але маємо як результат щонайменше двоє постраждалих і троє загиблих росіян. Горіло і вночі, горіло і вранці. На відео це прекрасно видно, ви зараз можете це побачити. А от я вам скажу, до речі, таку цікаву штуку, що Воронезький електромеханічний завод – це підприємство, що виробляє, давайте я зачитаю, редуктори, мотор-редуктори, колодкові гальма, промислові вентилятори, а також спеціалізується на поставках електродвигунів. Конкретної інформації про те, що цей завод працює потужно на оборонку, я не знайшов, але ми маємо розуміти, що такі стратегічні підприємства, вони всі в Росії зав'язані на забезпечення російської армії. І до того ж я нагуглив ще от такий цікавий момент. У так званій Воронезькій енциклопедії вказано, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році завод «Енікмаш» було перетворено на науково-виробниче об'єднання, що займається ковальським та пресовим обладнанням, а також обробкою металу під тиском. Підприємство займається виготовленням нестандартного обладнання. Це інформація, яку можна знайти у вільному доступі. І росіяни в Тіктоці вже починають розганяти коментарі про те, що оскільки горіло таке непросте підприємство, то горіло воно не просто так, не через те, що хтось там якийсь недопалок кинув. Чекаємо деталі від ГУР, звісно ж, якщо вони будуть. Некроз підшлункової залози. Саме такий діагноз поставили е, так званому лідеру захопленої Росією Чечні ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Рамзану Кадирову. Про це повідомляє Новая газета Європа. Скріншот цієї статті ви зараз можете побачити у себе е, на екрані. Тоді Кадиров став час, часто, там, в дев'ятнадцятому році мається на увазі, став часто пропускати важливі заходи у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. Це офіційне формулювання, яке розслідувачі газети змогли отримати. А вже у вересні дві тисячі двадцять третього року головний кадировець потрапив у лікарню, але та тоді вже діагноз у нього був інший – гостра легенева недостатність. А до чого, до цього на додачу він ще й залітав до лікарні через передозування транквілізаторами, які начебто допомагають йому справитись з дуже сильним і важким болем. Якщо говорити про статтю «Нова газета Європа», то посилається автор цієї статті загалом як на офіційні дані з відкритих джерел, наприклад, про, про госпіталізації Кадирова, так і на якісь анонімні коментарі від наближених до Кадирова джерел. Загалом анонім от з, з оточення Кадирова е, кажуть, що ймовірно чеський неадекват перетворюється, перетвориться на овоч вже чи не найближчим часом. Е, ну, але ми знаємо і розуміємо, що не вперше публікуються дані щодо поганого проблеми зі здоров'ям у Рамзана Кадирова, але ну поки що його земля носить. Будемо стежити, як у нього зі здоров'ячком.
Згадав я трошки і про ГУР, тому скажемо пару слів і про ГУР. Кирило Буданов в інтерв'ю бі бі сі заявив, що в середині травня в Україні буде доволі складна ситуація. Процитую головного розвідника країни, з вашого дозволу. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає говорити, але проблеми із середини травня будуть. Це про фронт в тому числі. Росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Це буде важкий період, середина травня, початок червня. В цьому контексті варто згадати ще одну заяву ГУР щодо того, що вони мають інформацію про те, що росіяни мають завдання захопити Часів Яр до дев'ятого травня. Е, якраз після дев'ятого травня вони начебто можуть після цього, якщо це їм вдасться, можуть піти у контрнаступ, який, про який також повідомляли, розмірковували у головному управлінні розвідки. І от якраз, в принципі, ці дані сходяться, ці слова Буданова сходяться з тим, що і оприлюднювалось раніше. І варто згадати, нагадати про те, чому ж Часів Яр так часто фігурує в цих інтерв'ю, в цих зверненнях. Це панівна висота, стратегічно важлива точка українського фронту, і її захоплення дозволить росіянам подальше просування на захід Донеччини, а саме до Краматорська та Слов'янська. Ну і наостанок згадаю про ще одну пожежу, що відбувалась сьогодні. Відбувалась вона, запалало, на жаль, далеко за межами Росії, і це полум'я, до речі, ще досі не змогли повністю згасити. І це є проблемою, величезною проблемою. В місті Делі, це Індія, запалало найбільше в світі сміттєзвалище. Причина пожежі – це от якраз газ, який виділяють відходи, який по факту як, як смог, як оцей сморід стоїть від, над усіма полігонами. От він якось запалився, можливо, дійсно від недопалка, можливо, від спеки, але поки що немає інформації від пожежних. Далі вогонь став пожирати, звісно ж, все сміття, яке валяється на полігоні. І от ви самі на кадрах, які бачите просто зараз, можете побачити масштаб загоряння, він величезний. І мешканці міста, а також околиць вже попереджають про неймовірну небезпеку, про екологічну катастрофу, про вплив на здоров'я, а це катастрофічний вплив, адже відходи, що палають, вони дуже різноманітні, багато з них токсичні, вони, вони виділяють величезну кількість шкідливого диму з різноманітними домішками. І полігон у Делі, як я вже сказав, є найбільшим в світі. Щоб ви зрозуміли його масштаби, то його еквівалент по площі складає сорок, приблизно сорок футбольних полів. А якщо говорити про висоту гір, яка там є, то там це десятки метрів. І кожного року ця гора сміття збільшується на десять метрів. Тобто щороку, щороку, щороку. Там скоро будуть, знаєте, нові, не знаю, Альпи Гімалаї з того сміття. І ця пожежа вкотре нагадує про небезпеку подібного зберігання відходів на сміттєзвалищах, на полігонах, які, на жаль, існують і в Україні. І ми розуміємо, що це небезпека саме з цього випадку не лише для екології, а й для здоров'я і навіть безпеки людей.
Ну і це всі головні новини, про які я хотів вам розповісти сьогодні. Такий огляд загальний зробили. Мене звати Антон Пшеничний. Ви дивитесь зводочку, таку зведення від ен ве. Якщо вам сподобався цей формат, якщо вам подобається такий формат, то ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях, що б хотіли додати, що б хотіли змінити. Ми ж будемо робити подібний контент і далі. Діліться своїми враженнями, будь ласка, а також підписуйтеся на YouTube канали Відео ен ве та Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.